Новий день несе з собою новий прогноз. Вітер стає відчутнішим, хмари густішають, а в окремих регіонах навіть можливі дощі. Давайте з'ясуємо, що приготував цей вівторок для України. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс сімнадцяти. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо залишатиметься майже чистим, опадів не очікується. У Чернігівській області температура вдень досягне двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується розсіяна хмарність без дощу. На Сумщині температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде значно хмарним, місцями можливий короткочасний невеликий дощ. У Донецькій області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс двадцять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень підніметься до тридцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс двадцять. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується хмарна погода без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс двадцять один. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується ясний сонячний день. У Миколаївській області температура вдень досягне тридцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але без опадів. До речі, щоб завжди знати, коли вітряно чи дощить, підписуйтеся на канал, ставте лайк і діліться цим прогнозом із друзями. На Херсонщині температура вдень становитиме тридцять градусів тепла, а вночі – плюс двадцять. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без дощу. У Запорізькій області температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі – плюс дев'ятнадцять. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність, опади не прогнозуються.
На Кримському півострові температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Вітер північно-східний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, але без опадів. На заході, у Львівській області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер слабкий, опадів не очікується, спостерігатиметься майже повна хмарність. На Івано-Франківщині температура вдень досягне тридцяти градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Прогнозується значна хмарність без дощу. У Тернопільській області температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується значна хмарність, опади не прогнозуються. На Буковині температура вдень буде тридцять градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. На Закарпатті температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс двадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не очікується. У Рівненській області температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність без опадів. На Волині температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується майже повна хмарність, опади не прогнозуються. У Хмельницькій області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень досягне двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, але без опадів. У Полтавській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується повна хмарність з можливими слабкими короткочасними опадами. У Черкаській області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується значна хмарність без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність, опади не прогнозуються. У Вінницькій області температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Прогнозується майже ясна погода без хмар та опадів.
Ось так виглядатиме цей вівторок у різних регіонах країни. Попереду ще багато змін, тож залишайтеся з нами, аби нічого не пропустити. Бажаю вам гарного настрою і тільки приємних вражень від погоди. До наступної зустрічі!